Всім привіт. Ранок, вихідний день. Ми так, очікуємо гарної спеки. <clears throat> То я голубів вигнав зранку. Думаю, нехай вони трошки хоч подишать свіжим повітрям, тому що вдень вони ховаються. Ну, що зрозуміло. А вранці я їх відкрив да повиганяв усіх. Ну і ми потихеньку все-таки пробуємо літати вранці. Зігнав, сьогодні зігнав, але е, багато не пішло. Ну, тобто їм нема чого туди йти. Я так. Я взяв просто так удочку, думаю, піджену. Хто в силі і хто має можливість, той полетить. Шановні, не ті, хто мають бажання. Зараз бажання мало що допоможе. Зараз линька, засиджені, так що бажання, якщо є, то немає можливостей. Так що тут про бажання мови немає. Ну, піднялося. Вірніше вже опускається ось. Ось двійка вже опускається. Ось двійка вже опускається. Бачите? Так, і зараз вам покажу е, трійка трошки вище зависла. Вище високовато. Високовато, тому що треба трошки пошукати їх очима. І вони трошечки-трошечки не над хатою так. Там, певно, що вітерець є, але не такі, щоб задуть їх в оттяжку якусь. Я не розумію, чому їх не бачу. А, бачу, бачу, чого ж не бачу, бачу. Бачу. Вони в легенькій оттяжці, а чому не можу збагнути. Ось, бачите? Вон. Там дме, мабуть, трошки сильніше навіть, ніж вчора. Дивіться, бачите? Знаєте, трошки так проколихує, дивлюся, трошки проколихує.
Хороші, ранки хороші, дуже хороші ранки. Якраз молодих ті, що ще не дуже залиняли, можна обганювати вранці. Можна потихеньку їх обганювати. Вони вранці якраз, от якраз вранці в них бажання є літати, я вам скажу. Вранці бажання в них є політати. Да-да, ви знаєте, трохи прохолихав вітерець, я все відчуваю. Ось погляньте, дивіться, ось. Ви бачите, дивіться. Бачите, так прохолихує трошечки. Так. Де ж та трієчка? Ну ще раз. Я так по орієнтирам її тримав. Далековато вона, не так високовато, я вам скажу, як далековато. Навіть це, навіть це для мене і диво. Навіть для мене це і диво. Ви бачите? Така начебто і погода не вітрова. Ну, ці, дво, ця, ці двійка ось, ця двійка ось тут наді мною, вони ось вже дивляться під ноги. Вони ось вже дивляться під ноги, як його, як його впасти. А ті, а ті, ті, що вище, так би мовити, в отяжці стоять. Так, ви знаєте, не зразу так і находжу. Не відразу так і находжу. Ну, на превеликий жаль, не можу зараз знімати вже довше. Так думав, зніму, думав, що вони будуть вже так сідати. Ні. Значить, чому, на жаль, треба від'їхати. Зараз поїду, куплю трошки корму для голубів, а потім приїду. Ну і в мене не буде годинки півтори. Це саме менше. Іду десь так от, думаю, за дві години я повернуся. Я камеру зараз залишу, а за дві години повернуся десь приблизно. І потім побачимо. А, бачите, як гуляють голубки. Що таке ранок для них. За дві години повернуся. Ці ось сідають вже, ці ось сідають. За дві години повернуся і потім побачимо. Я знаю чітко, що там є рябий голуб в тій трійці. Ви бачите, не бачу. Не бачу. Диво та й годі. Ясне небо. Вітер тут майже ноль. А там, дивіться, горі, що вітер чи що? Нема. Чи вони піднялися вище? Вона витворяють. Бачите, що витворяють голуби? Бачите, що витворяють голуби?
А, бачите? Так, добре, поїхав я. Прийду, візьму камеру. Прийду, візьму камеру. Ви знаєте, вже з двору виїхав, вже майже виїхав ось. Думав від'їжджати. Є трієчка, ось. Є трієчка. Будь ласка, побачив я її, вже опускається вона вже. Прекрасний політ. Прекрасний. Взагалі кожен ранок зараз непогано літають, непогано. Не одні й ті ж. Не одні й ті літають. Синіряби летить, бачите? Ось. Синіряби летить. А там хто летить? Не дуже впізнаю, я вам скажу. Не дуже впізнаю. Прекрасно летять. Зараз уже е, початок восьмого, бачите, де сонце стоїть. Ну, літали півтори години не менше. Не менше. Я сьогодні трошки пізніше їх вранці підкинув їх, підігнав. Півтори години не менше. Ну, я зараз поїду, то дві години буде точно. Це якось сьогодні і вчора, і, і позавчора отак дві годинки літають. Не більше, ні менше. Як по годиннику. Все добре, поїхав. Поїхав, буду купувати їм корма. Так, приїхав я з базару. Значить, взяв для голубів. Доповідаю, пшениця по шістдесят, ячмінь по шістдесят і взяв червоне просо сто гривень відро. Зараз хвилиночку я закрию. Тільки заїхав. Ну я в камеру так не взяв би, розумієте, да? Два голубки ось в небі ще є. Зараз хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Це. Два голубки ще в небі, хлопці. Зараз покажу. Це вже восьма година зараз. Восьма година, бачите ось. Я їхав десь біля сьомої, по-моєму, да, я вже не пам'ятаю. Два голубки ще в небі. Немає рябого, рябий сів. Рябий сів. Ну, я думаю, що сів. Стоп, що це так кажу, що сів? Зараз підглянути. А ну ходімте. Ряби я знаю, які ряби. Ряби це по білому. Це по білому, другий виводок.
Я, до речі, там його теж не бачу. Хвилинку, зараз я гляну. Зараз я гляну. Сьогодні буду робити маленьку уборочку таку. Бачите, тут уже десь місяць, мабуть, тут не робив уборочки. Так, рябий має бути. Да, є рябий, ось він. Оце літав рябий, ось він. Оце рябий літав. Ось він. Так що все нормально. Все нормально. Все нормально. Все нормально. Стоять два. Ай, красавці. Ну, ви бачите. Ну, зараз градусів вже, мабуть, біля тридцяти є. Бо вже сонце високо. Та зараз хвилинка, хвилинка. Зараз. Ось є. Ось дивіться, бачите. Ну тут треба прихвалювати не голубів, а систему, я вам скажу. Систему. Отакі голуби більш-менш в формі і проявляють зараз свої можливості політати. Ну ось треба їх і регулярно так підкидати. Має бути вил, по вилках, зараз побачу. Тихо, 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 да що ж це таке? Да, по-моєму, по вилочках. Там є сплошний по вилочках він і синій, і синій сплошний має бути. Так, ось да, оце по вилках все, по-моєму, карий, да. Це карий по вилках, а то синій сплошний. Це вони якраз у них пік форми, так можна сказати. Бачите, а рябий випав. А чому рябий випав? Тому що рябий, рябий останні дні не літав. Ну, сьогодні за компанію пішов, він вже знає небо добре. Я вже просто його, скажімо так, хочу залишати вже на линьку, не чіпати його. А сьогодні я вже так їх оптом удочкою підняв. Ну і по привичці поліз, але вже сили не ті, линька вже його бере, і через день випав. А ці вчора летіли, ці два голубки. Вчора ці голубки летіли. Потім і ворони. Да? Я вам показував цю голубочку вчора на проводах сиділа, як ворона. Дивіться, бачите? Так що жара не жара, а знайти можливість, зараз день довгий, і ранок довгий, і ранок прохолодний, і вранці такі восходящі висхідні потоки хороші такі, ось вони на них і стоять. Бачите, прекрасно стоять. Хоча вітер зараз покажу який.
Це бачите чи ні? Так, легенько, легенько так ковиляє, да? Легенько так ковиляє вітерець. Голубки ще в небі. Поки я торгував, вони ще літають. Ще будуть літати. Значить, це вже за дві години пішло. Гарантія. Пішло за дві години. Пішло вже за дві години. Добре. Так що ви літаєте тут? Що таке? Молоді багато. Такої, ну як, вже третьої. Третьої, в деяких вже четверта навіть появилася. Що треба ось вже пробувати їх розганювати. І так конвейер буде йти. Так, добре, не знаю, чи я камеру ще візьму. Не знаю, чи я камеру ще візьму. Буду по обставинах дивитися. На всякий випадок всім пока, всім миру.